З любов'ю зі Словаччини у Бориспіль завітали іноземні добродії, щоб підтримати містян та передати у наші пункти незламності волонтерську допомогу, яку зібрали небайдужі словаки, зокрема медикаменти, разовий посуд, спальні мішки та продукти харчування.
Prišli sme preto, aby sme rozvíjali vzťahy, ktoré začali, keď boli beženci.
Ми приїхали сюди, щоб продовжити стосунки, які ми розпочали із родинами, які були у нас в Паліні, як біженці.
Тільки-но в Україні почалась повномасштабна війна, пан Марек, який представляє у Словаччині одну з релігійних громад, почав допомагати нашим біженцям, приймаючи їх у себе. Однією із тих, хто втікала від війни, була і Бориспілька, якій пан Марек надав житло і умови комфортного проживання у Словаччині. Він так перейнявся горем українців, що разом з другом Джейсоном і поза межами своєї країни підтримують українців та їхні громади.
Чим більше цивілізованих країн буде підтримувати Україну, тим в меншості буде залишатися країна-агресор. Тому тут є беззаперечний, скажімо так, безапеляційний факт того, що Україна зараз діє правильно, знаходиться на своїй території, боронить терени своєї країни, і наші військові нікуди не вдиралися і захищають власну країну, власну оселю.
Гості не вперше у Борисполі, адже влітку вже познайомились з містом. За словами заступниці міського голови Людмили Бистрої, пан Марек був здивований витривалістю українців та силою духу нашого народу.
Коли спілкуєшся з ними, бачиш про те, що це не разова допомога, воно в них живе в їхньому серці, і в першу чергу от вони хочуть бачити все, вони хочуть чути все. І коли перший раз ми зустрічалися з ними, ну от вони були вражені тим, що ми посміхаємося, вони були вражені тим, що ми працюємо, що ми радіємо.
На запитання, чому вони тут і чи не страшно їм, Марек та Джейсон впевнено відповідають, що по-іншому не можуть. Тому, залишивши своє господарство вдома, а це поля та худоба, чоловіки приїхали у Бориспіль.
Звідки у вас така чудова вишиванка? Це хтось подарував з наших українців?
No, podarovali mne Ruženky, ktorí byli u nás, когда ja tu byl v lete.
Так, цю вишиванку мені подарували бориспільки, коли я приїздив до вас влітку. Пишаюсь бути у ній, вона дуже гарна.
Oni to pak kúpili mene.
Міський голова Володимир Борисенко вручив пам'ятні знаки волонтерів іноземним гостям, подякувавши за їхні добрі наміри та допомогу Україні. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал Бориспіль.